Behringer Flow 8 – один з самих компактних цифрових мікшерних пультів. Можна під'єднати за допомогою планшета або мобільного телефону. У нас на борту є 4 мікрофонні входи, два з них комбіновані, два стерео входи, один вхід по Bluetooth, ви можете під'єднати зовнішній пристрій, вихід на навушники. У нас є два моніторні посили для кнопки Footswitch, а також лівий правий для акустичних систем. Давайте поглянемо по кожному каналу, що у нас є. У нас є 4 полоси еквалайзера параметрично, у нас є gain, low cut, баланс, компресор і також регулювання гучності. Тут ми можемо встановлювати іконку і назву нашого каналу. Також у нас є два посили на ефекти. До речі, досить багато пресетів є як на музичні інструменти, так і на вокал, як ділей, так і ревербератора. По моніторним лініям ми можемо регулювати еквалайзер, також параметричний, у нас є лімітер, а також саме з пульта за допомогою енкодерів можна виставляти затримку. І останнє — це main. У нас є багатополосний еквалайзер параметричний, також у нас є лімітер, є баланс, вліво-вправо можна переводити, ну і загальна